Litecoin. Детальний огляд та аналіз. 16 березня 2025 року. Тисніть, щоб читати звіт від Gemimi. Вітаю, крипто спільнота. Мій текст читає програма Microsoft-Edge, тому можливі неправильні наголоси. Це інформаційне відео приблизно на 20 хвилин згенероване в Gemimi, штучний інтелект від Google. Можете не дивитись, а просто слухати. Тут останні новини Litecoin, Litecoin, LTC токеноміка, фактори, що впливають на ціну LTC, прогнози аналітиків, висновки. Детальний звіт про криптовалюту Litecoin, LTC, на сьогодні. Вступ. Litecoin, часто згадуваний як цифрове срібло у порівнянні з цифровим золотом, біткоін, є однією з перших та найбільш усталених криптовалют у світі. Створений у 2011 році як форк біткоін, Litecoin прагнув запропонувати швидші та дешевші транзакції, роблячи його привабливою альтернативою для щоденних платежів та мікротранзакцій. Цей звіт має на меті надати детальну та актуальну інформацію про Litecoin, охоплюючи останні новини за 30 днів, аналіз його токеноміки, прогнози від популярних аналітиків та перспективи розвитку на 2025 рік. Звіт підготовлений спеціально для комфортного аудіопрослуховування, тому не містить таблиць чи прямих посилань на джерела. Останні новини Litecoin за останні 30 днів. Протягом останнього місяця навколо Litecoin відбулося кілька важливих подій та спостерігалися певні тенденції на ринку. Серед найважливіших слід відзначити офіційні оголошення від Litecoin Foundation, динаміку цін, відображену в новинах та на торгових платформах, обговорення в спільноті Reddit, а також аналіз від популярних криптоінфлюенсерів на YouTube. Одним із значущих офіційних оголошень стало випуск оновлення Litecoin Core 5.0.21.3 наприкінці березня. Це оновлення було насамперед спрямоване на прискорення впровадження Mimblewimble Extension Blocks (MVB). MVB є важливим доповненням до протоколу Litecoin, оскільки він вводить необов'язковий рівень конфіденційності для транзакцій, що потенційно може значно покращити взаємозамінність та масштабованість мережі. Оновлення також включає впровадження LIP 006 та його серверного компонента в ядро Litecoin Core, що є важливим кроком для забезпечення стабільності та функціональності мережі. Крім того, Litecoin Foundation оголосила про амбітні плани на майбутнє, включаючи випуск мобільних гаманців з повною підтримкою транзакцій MVB протягом поточного року.
Розвиток, спрямований на підвищення конфіденційності та масштабованості, є ключовим для довгострокового успіху Litecoin, оскільки приватність стає все більш важливою для користувачів криптовалют. Впровадження MFB може зробити Litecoin більш привабливим для тих, хто шукає анонімність транзакцій, що потенційно сприятиме його ширшому використанню в комерційних цілях. Ще однією важливою подією стало офіційне визнання Litecoin біржовим товаром комісією з торгівлі товарними ф'ючерсами США, CFTC, на початку квітня. Це рішення закріплює легальний статус Litecoin після судових процесів проти криптовалютної біржі KuCoin. Таке визнання може мати значний позитивний вплив на інституційне прийняття Litecoin, оскільки робить його більш привабливим для інвесторів, які віддають перевагу регульованим активам. Слід також зазначити, що Coinbase Institutional, платформа для інституційних інвесторів, оголосила про лістинг ф'ючерсів на Litecoin, що ще більше підвищує довіру інвесторів до цієї криптовалюти. Визнання Litecoin як товару регулюючим органом є важливим кроком, який може відкрити шлях для більших інституційних інвестицій. Це також надає більшої юридичної визначеності для Litecoin, що може знизити ризики для інвесторів та компаній, які використовують цю криптовалюту. Розглядаючи динаміку цін, варто відзначити, що на початку року Litecoin демонстрував значне зростання, досягнувши позначки в $140 у січні, що стало максимумом з грудня попереднього року. Це зростання відбувалося на тлі загального позитивного тренду на ринку криптовалют. Однак протягом останніх 30 днів спостерігалося падіння ціни Litecoin. Згідно з даними Binance, за останні 30 днів ціна LTC знизилася приблизно на 27%. Подібна динаміка відображена і в інших джерелах. Це падіння може бути пов'язане з ефектом «продай новину» після халвінгу, який відбувся в серпні 2023 року, а також із загальною корекцією на ринку криптовалют. Незважаючи на поточну слабкість, деякі аналітики відзначають ознаки можливого відновлення ціни Litecoin у майбутньому. Волатильність цін є характерною рисою ринку криптовалют, і цінові рухи Litecoin відображають цю загальну тенденцію. Початкове зростання могло бути викликане загальним оптимізмом на ринку, тоді як подальше зниження могло статися внаслідок фіксації прибутку або ширшої ринкової корекції. В обговореннях на платформі Reddit можна знайти різні думки щодо Litecoin. Однією з популярних тем є порівняння Litecoin з Bitcoin як засобу збереження вартості та електронної готівки. Існують думки, що Litecoin протягом тривалого часу перебував у низхідному тренді відносно Bitcoin, LTC BTC. Однак нещодавно спостерігається відновлення курсу LTC BTC, що може свідчити про зміну настроїв серед інвесторів.
Співвідношення ціни Litecoin до Bitcoin є важливим показником його відносної сили на ринку. Тривале зниження цього співвідношення могло вказувати на зменшення інтересу до Litecoin порівняно з Bitcoin, але недавнє зростання може свідчити про відновлення інтересу або очікування позитивних змін для Litecoin. На жаль, надані уривки не містять конкретної інформації про популярні пости в X, Twitter щодо Litecoin за останні 30 днів. X, Twitter часто є важливим джерелом оперативної інформації та настроїв у криптоспільноті, тому відсутність цих даних є певною прогалиною в загальній картині. Аналізуючи популярні відео на YouTube, можна відзначити кілька ключових тем. Одне з відео аналізує значне зростання ціни Litecoin на 75% та обговорює пов'язані з цим ризики. Інші відео розглядають причини нещодавнього зростання ціни Litecoin, яке перевищило 10% за 24 години. Також є відео, в яких висловлюються очікування щодо можливого схвалення ETF на Litecoin, враховуючи його визнання як біржового товару. Крім того, деякі аналітики на YouTube представляють технічний аналіз, що вказує на зростання ціни Litecoin на 47% та потенціал подальшого зростання на тижневому графіку. Загалом, аналіз популярних відео на YouTube свідчить про переважно позитивні настрої щодо Litecoin серед криптоінфлюенсерів. Обговорення зростання цін, можливості ETF та технічного аналізу вказують на інтерес та оптимізм щодо майбутнього Litecoin. Токеноміка Litecoin. Litecoin був розроблений як форк Bitcoin з метою створення криптовалюти, яка б забезпечувала швидші та дешевші транзакції. Основними відмінностями Litecoin від Bitcoin є менший час генерації блоку 2-5 хвилини проти 10 у Bitcoin, використання іншого алгоритму хешування, скрипт замість SHA-256, а також більша максимальна пропозиція монет 84 мільйони LTC проти 21 мільйона BTC. Важливою частиною токеноміки Litecoin є механізм халвінгу. Халвінг – це подія, яка відбувається приблизно кожні 4 роки або кожні 880 тисяч блоків, і полягає у зменшенні винагороди майнерів за видобутий блок вдвічі. Останній халвінг Litecoin відбувся у серпні 2023 року, а наступний очікується у 2027 році. Цей механізм контролює випуск нових монет та може позитивно впливати на ціну в довгостроковій перспективі, зменшуючи темпи інфляції.
Одним із останніх важливих кроків у розвитку токена Litecoin стало впровадження MVB Mimblewimble Extension Blocks. Ця функція додає необов'язковий рівень конфіденційності для транзакцій, що є важливим аспектом для багатьох користувачів криптовалют. Курс Litecoin може зростати під впливом багатьох факторів. Зростання попиту на LTC за обмеженої пропозиції, особливо після халвінгів, може призвести до підвищення ціни. Позитивні новини та оголошення, такі як визнання CRFTC та впровадження MVB, також можуть сприяти зростанню курсу. Розширення мережі прийняття Litecoin торговцями та сервісами підвищує його корисність як платіжного засобу, що також може позитивно вплинути на ціну. Загальний позитивний тренд на ринку криптовалют часто тягне за собою зростання цін на більшість активів, включаючи Litecoin. Спекулятивний інтерес та настрої інвесторів відіграють значну роль у короткострокових коливаннях ціни. Можливе схвалення біржових фондів ETF на Litecoin може залучити значний капітал на ринок, що також може призвести до зростання ціни. Технічні фактори, такі як прорив важливих рівнів опору на графіках цін, також можуть сигналізувати про початок висхідного тренду. Згадки про Litecoin у засобах масової інформації та соціальних мережах можуть підвищити його впізнаваність та привабливість для нових інвесторів. Функціональність Litecoin як швидкого та дешевого засобу платежу робить його корисним у певних сценаріях використання. Порівняно низькі комісії за транзакції та швидший час підтвердження транзакцій порівняно з біткоін є його ключовими перевагами. Зростання співвідношення курсу LTC до BTC може свідчити про відновлення інтересу до Litecoin. Активність великих інвесторів, китів, також може впливати на ціну. Впровадження протоколу LTC 20, що дозволяє створювати меме-токени та NFT на базі Litecoin, може залучити нову аудиторію та підвищити попит. Перспективи розвитку проєкту Litecoin виглядають досить оптимістично. Очікується подальше вдосконалення технології, включаючи повну інтеграцію підтримки MVB у мобільні гаманці. Розширення екосистеми Litecoin шляхом інтеграції з новими платформами та сервісами також є важливим напрямком розвитку. Збільшення кількості торговців та сервісів, які приймають Litecoin як платіжний засіб, сприятиме його ширшому використанню. Потенційне схвалення ETF на Litecoin може залучити значний інституційний капітал. Використання Litecoin для нових застосувань, таких як створення NFT та меметокенів через LTC 20, може розширити його сферу застосування. Зміцнення позиції Litecoin як цифрового срібла, що доповнює біткоін, також є важливою стратегічною метою.
Інформація про розподіл прибутку токенів LTC у традиційному розумінні, наприклад, дивіденди, у наданих уривках відсутня. Прибуток для власників LTC зазвичай реалізується через зростання ринкової вартості токена. Майнери отримують винагороду у вигляді новостворених LTC за свою роботу з підтримки мережі. Купівля та зберігання Litecoin пов'язані з певними ризиками. Одним з основних ризиків є висока волатильність ціни криптовалют, включаючи Litecoin. Інвестори можуть зазнати значних втрат через різкі коливання курсу. Існує також ризик втрати коштів внаслідок хакерських атак на криптовалютні біржі або особисті гаманці. Шахрайство та фішингові атаки також становлять загрозу для власників криптовалют. Зміни в регуляторному середовищі та законодавстві щодо криптовалют можуть мати негативний вплив на ціну та використання Litecoin. Технологічні ризики, такі як виявлення вразливостей у протоколі Litecoin, також можуть призвести до втрати коштів. Якщо біткоін успішно вирішить проблеми масштабування або з'являться нові, більш ефективні платіжні системи, цінність Litecoin як швидкої та дешевої альтернативи може знизитися. Зростання популярності стейблкоїнів та інших криптовалют з унікальними перевагами може призвести до втрати актуальності Litecoin. Хоча Litecoin прагне до децентралізації, існує ризик централізації майнінгу, що може поставити під загрозу безпеку мережі. Порівняно з іншими швидко розвиваючимися криптовалютними проєктами, темпи розвитку Litecoin можуть здаватися повільнішими, що може вплинути на його конкурентоздатність у довгостроковій перспективі. Після халвінгів існує ризик корекції ціни. Продаж значних обсягів LTC великими власниками може спричинити падіння ціни. Прогнози аналітиків YouTube. Загальні настрої аналітиків на YouTube щодо Litecoin є переважно позитивними, хоча конкретні прогнози у наданих уривках відсутні. Один аналітик обговорює значне зростання ціни Litecoin на 75% та пов'язані з цим ризики, що передбачає аналіз нещодавнього ралі та можливих майбутніх сценаріїв. Інший аналітик розглядає причини зростання ціни Litecoin більш ніж на 10% за 24 години, що свідчить про дослідження факторів, що спричинили цей стрибок. Третій аналітик висловлює очікування щодо схвалення ETF на Litecoin, беручи до уваги його статус біржового товару, що вказує на віру в потенційний позитивний вплив цього фактора на ціну. Четвертий аналітик представляє технічний аналіз, який показує зростання ціни Litecoin на 47% та натякає на можливість подальшого зростання на тижневому графіку, що свідчить про оптимістичний погляд на короткострокову перспективу. Хоча конкретні цінові прогнози не наведені, заголовки відео свідчать про загальний оптимізм щодо Litecoin серед криптоінфлюенсерів.
Прогнози аналітиків TradingView, LTC. Сторінка аналітиків по LTC на TradingView відображає різноманітні настрої щодо майбутнього Litecoin, від ведмежих до бичачих, але з переважанням нейтральних та бичачих поглядів. Один аналітик, Бексли, вказує на формування довгострокового бичачого прапора на 12-місячному графіку Litecoin, розглядаючи це як чудову можливість для дуже довгострокових інвестицій. Це свідчить про віру в значне зростання ціни Litecoin протягом тривалого періоду. Інший аналітик, Кадер Озбілек, прогнозує золотий перетин на графіку LTC наступного місяця, базуючись на історичних даних після попередніх халвінгів Litecoin. Він очікує зростання ціни до рівня $187 за Fibonacci 0,382 і в подальшому до $334 за Fibonacci 0,786. Це досить оптимістичний прогноз, що пов'язує майбутнє зростання з історичними ціновими моделями після халвінгу. Третій аналітик, Шарк, вважає, що корекція ціни Litecoin у формі хвильового патерну ABCD завершилася і тепер очікує продовження висхідного тренду. Він також допускає можливість більш складної корекції в SEC з подальшим ще сильнішим імпульсом. Цей аналіз базується на принципах технічного аналізу та хвильової теорії Еліота, що передбачає значний потенціал зростання. Четвертий аналітик, Теймайт, провів аналіз, який вказує на збір ліквідності, відскок від зони попиту та наявність дисбалансу вище поточної ціни на місячному та денному графіках. На основі цього він робить висновок про високу ймовірність бичачого сценарію та наводить конкретні зони для входу в позицію та цілі для фіксації прибутку. Це свідчить про ретельний технічний аналіз із визначенням конкретних торгових рівнів. Загалом, аналіз TradingView показує, що серед аналітиків переважають нейтральні та бичачі настрої щодо довгострокових перспектив Litecoin. Технічні патерни та історичні дані, пов'язані з халвінгами, розглядаються як потенційні каталізатори зростання ціни. Однак важливо пам'ятати, що на ринку існують і ведмежі прогнози, тому інвесторам слід бути обережними та проводити власний ретельний аналіз перед прийняттям інвестиційних рішень. Підсумок та перспективи Litecoin на 2025 рік. Проєкт Litecoin залишається однією з найстаріших та найвідоміших криптовалют з міцною спільнотою користувачів. Команда розробників активно працює над впровадженням нових функцій, таких як моби, що спрямовані на покращення конфіденційності та масштабованості мережі. Завдяки низьким комісіям та швидким транзакціям, Litecoin має потенціал для подальшого зростання прийняття як платіжного засобу.
Визнання Litecoin як біржового товару регулюючими органами та лістинг ф'ючерсів на великих платформах сприяють підвищенню довіри інвесторів. Майбутній халвінг у 2027 році може позитивно вплинути на ціну в довгостроковій перспективі, зменшуючи пропозицію нових монет. Загалом, перспективи Litecoin на 2025 рік виглядають обнадійливо, хоча й слід враховувати високу волатильність ринку криптовалют та конкуренцію з боку інших проєктів. Щодо прогнозованої ціни LTC на 2025 рік, аналіз TradingView показує оптимістичні настрої. Деякі аналітики очікують зростання ціни до 187 доларів та навіть 334 долари у найближчі місяці. Існують також прогнози про досягнення ціни 900 доларів, пов'язані з можливим схваленням ETF. В довгостроковій перспективі деякі аналітики бачать потенціал зростання до 100 доларів та навіть 250 доларів. Однак слід зазначити й більш консервативні прогнози, що передбачають зростання до 90-81 до кінця поточного тижня. Важливо пам'ятати, що всі ці прогнози є спекулятивними та залежать від багатьох факторів, включаючи загальний стан ринку криптовалют, новини та події, пов'язані з Litecoin, а також настрої інвесторів. Інвесторам слід сприймати ці прогнози з обережністю та проводити власне дослідження перед прийняттям будь-яких інвестиційних рішень.